Що саме робить ігри серії Dark Souls такими унікальними? Невже лише складність, сеттинг темного фентезі, контекстуальний сторітейлинг та автосейв на чекпоінтах після смерті? Звісно, ні. Не варто забувати про величезне різноманіття зброї зі своїми мувсетами, гнучку кастомізацію персонажа, великий заплутаний світ у стилі метроїдваній із грамотно переплетеними між собою локаціями та купою потаємних проходів, високу реграбельність, різні стилі проходження, котрі обмежуються лише фантазією гравця, стамінова бойова система, що потребує водночас і тактики, і реакції. Ну і не варто забувати про унікальний мультиплеєр, котрий гармонійно переплітається як з ігроладом, так і з лором гри. Варто розуміти, що темні душі — це не якісь окремі конкретні механіки, це вдале, комплексне поєднання цілого ряду інгредієнтів, за допомогою яких шеф-кухар Хідетака Міядзакі зумів створити унікальну страву. Проте самі по собі ці складові нічого не вартують, якщо готувати не за рецептом.